І новин, до новин із громад. Підприємці Бродівської громади передали авто військовим мобільним вогневих груп для збиття шахедів. дев'ятнадцятого грудня Бродівська громада передала позашляховик. До його закупівлі долучилися підприємці району. Для нас сьогодні дуже важливо нарощувати спроможність мобільних вогневих груп, адже ворог майже щоночі атакує Україну ударними Б П Л А, зазначив перший заступник начальника Львівської О В А Андрій Годик. І, як зазначив бродівський міський голова Анатолій Белей, підприємці громади постійно долучаються до підтримки військових. Окрім того, громада має налагоджену співпрацю із містами-партнерами із-за кордону. До прикладу, наші друзі з Норвегії вже передали більше як тридцять автомобілів для військових, з Ірландії понад шістдесят. Наше завдання – доставити їх на передову, розповів міський голова Бродів. А Краківський водоканал спрямував, скерував гуманітарну допомогу для мешканців Дрогобицької громади. Днями до Дрогобича прибула гуманітарна допомога. Краківський водоканал закупив та передав продуктові набори для мешканців громади. Зокрема, дві сотні продуктових наборів привезли для підопічних польських організацій, які функціонують на території Дрогобицької громади. А Литва Дрогобичині надала майже півсотні автомобілів для підтримки З С У. І ще одна допомога від наших західних партнерів. Чеська асоціація оголосила збір на десять тисяч еф пі ві дронів для України. Покровителем асоціації Скупіна Д, яка хоче зібрати Б П Л А, є начальник чеського генштабу З С У Карел Ржеха. Допомога фронту від Яворівщини. Там виготовили двісті окопних свічок, випекли п'ятдесят кілограмів пампухів для наших захисників. У закладах культури Рогізненського старостинського округу Яворівської міської ради триває акція «Зігріємо воїна теплом окопної свічки та нашими молитвами». До ініціативи долучилися мешканці селища Немирів. Так, місцеві господині випекли близько п'ятдесяти кілограмів пампухів та передали військовим домашні закрутки, теплий одяг та їжу. Крім того, жителі Яворівщини приносять віск і парафін та допомагають виготовляти такі необхідні окопні свічки. Загалом мешканці округу відправили вже дев'ятсот одиниць на передову. Із Івано-Франкового повідомлення селищного голови Івано-Франкового Ірини Перун черговий дрон від громади передали військовим. Він відправився для підтримки бійців сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Дрон придбали за кошти місцевого бюджету. Ірина Перун підкреслила, віримо, що цей безпілотник допоможе нашим військовим на полі бою. Низький уклін хлопцям та дівчатам за їхню важливу сторінку. Інформацію взяла із фейсбук-сторінки селищної голови Івано-Франкового Ірини Перук.